Українські джерела стверджують, що ЗСУ уражили об'єкт ФСБ у селі Глотове Білгородської області. Удар нібито був завданий французькими авіабомбами «Хаммер». Відео, опубліковане у телеграм-каналі «Соняшник», перепостили й деякі Z-канали, однак підтверджень автентичності запису поки що немає. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомляв про удар по Глотовому в суботу, 24 травня, однак, за його словами, від детонації дрона горіла суха трава.
У тиші ранку 26 травня 2025 року, рівно о 5 годині 45 хвилин, український пілот, затягнувши ремені на грудях і перевіряючи прилади, готувався до вильоту. Перед ним радянський МіГ-29. Вік літака понад 40 років. Але те, що було підвішено до його крил у цей момент, змусило б посивіти будь-якого інженера, який мав відношення до проєктування цієї машини у 80-х роках. Французькі керовані авіабомби, інтегровані через американські супутники за допомогою українського програмного забезпечення, з'єднаного кабелями, ізоляційною стрічкою і вірою, це вже не техніка, це політична заява. Місія, до якої він готувався, не піддавалася логіці навіть за мірками цієї війни. Мета – удар по об'єкту Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Такого не робив ще ніхто. Вважається, що ці об'єкти поза досяжністю. Їх захищає не лише протиповітряна оборона, а й негласна заборона на гру з вогнем. Але цього разу хтось вирішив проігнорувати цю заборону. Завдання було божевільним – пролетіти на висоті всього 50 метрів, уникаючи радарів, а потім різко піднятися на висоту 5000 метрів, щоби скинути бомби. Така траєкторія, без жодного сумніву, миттєво активувала б тривогу на всіх російських радіолокаційних станціях від Білгорода до Москви. Час на виконання – 20 секунд. 20 секунд між життям і смертю. Це не бойовий виліт, це чистий виклик – технологічний, політичний і символічний. О 5 годині 58 хвилин пілот увімкнув форсаж. Два турбореактивні двигуни Климов РД-33 заревіли в унісон, видаючи тягу 18 тисяч фунтів. МіГ зірвався з місця. Ранкове світло осяяло сталеву обшивку літака, ніби сама природа освітлювала його шлях до цілі. Ціллю була не просто база, не просто будівля. Це було серце російської розвідки у прикордонному регіоні. О 6 годині 15 хвилин літак нісся на гранично малій висоті над українськими полями. Настільки низько, що струмені вихлопу пригинали пшеницю до землі. Птахи злітали в паніці. За штурвалом постійна боротьба – уникати веж зв'язку, фермерських будівель і ліній електропередач. Кожен рух – баланс між непомітністю і катастрофою.
Російські системи С-400, які захищають Білгород, були здатні виявити і знищити ціль на відстані до 400 кілометрів, але тільки за умови, що вони її бачать. На висоті 50 метрів радіогоризонт обмежувався 25 кілометрами. Це був його єдиний щит. Через 3 хвилини прихованого польоту він наближався до моменту істини. Перед очима iPad, закріплений на приладовій панелі. Так, звичайний планшет, примотаний ізоляційною стрічкою до радянського авіаційного приладу. Саме він показував координати удару. Будівля Федеральної служби безпеки в Глотовому, Білгородська область, усього за 5 кілометрів від кордону. Це не склад, не ангар, це мозок, це база, з якої десятиліттями велися операції проти України. На крилах дві французькі авіабомби АССМ «Хаммер». Вони не призначені для сумісності з технікою часів Холодної війни. Але українські інженери не запитували дозволу в історії. Вони створили свої перехідники, вмонтували GPS-антени, проклали кабелі, налагодили інтеграцію – все це в умовах війни, блокад і нестачі компонентів. Там, де одні будують моделі в симуляторах, у Києві будували зброю майбутнього на верстатах.
Ці бомби більше, ніж боєприпаси. Це результат технологічного симбіозу: французька точність, американська навігація, українська імпровізація. AASM – це не просто розумна бомба. Це ракета в оболонці від авіабомби. З дальністю до 70 кілометрів, інерціальною навігацією, підтримкою GPS та керованими стабілізаторами, здатними коригувати політ 50 разів на секунду, усе це коштувало дорожче, ніж будинок, але було дешевше, ніж політична капітуляція. Пілот не знав, чим це закінчиться, але знав одне: якщо він виживе, світ прокинеться іншим. О 6 годині 22 хвилини літак досяг точки початку атаки. Рука пілота потяглася до штурвала, і МіГ-29 різко злетів угору. Ніс піднявся під кутом 45 градусів. Перевантаження втиснуло його в крісло. Прилади почали стрибати. Висотомір швидко пройшов позначки: 1000 метрів, 2000, 3. На 5000 метрах усе змінилося. Раптом тиша у навушниках урвалася електронним виттям. Спрацювали системи попередження, радіолокаційні станції Російської Федерації засікли ціль. На екранах операторів на відстані сотень кілометрів з'явився чіткий слід. На українського пілота обрушився електронний шквал: захоплення, супровід, наведення. Комплекс С-400, розташований південніше Белгорода, активував свою радіолокаційну систему «Гравестон». Система почала вимірювати швидкість, висоту та напрямок цілі. Усі параметри атаки були обчислені. До пуску залишалися лічені секунди. Але у пілота було те, чого не мали оператори – елемент несподіванки. Російські розрахунки не були готові до такого маневру. Жоден підручник не передбачав, що українці спробують ударити по об'єкту Федеральної служби безпеки таким способом. Їм здавалося, що таке неможливо, а отже, у них було менше 45 секунд на ухвалення рішення.
На висоті 5000 метрів планшет видав підтвердження: оптимальні параметри пуску досягнуті. Великий палець ліг на кнопку скидання. Два глухих удари. Літак трохи здригнувся, і від бортів відокремилися два заряди. Миттєво МіГ-29 перекинувся в небі. Пілот потягнув ручку вниз у бік землі, виконуючи класичний маневр скидання з кидком, різкий розворот униз з обміном висоти на швидкість. За його спиною дві керовані авіабомби почали свою самостійну подорож. У них спрацював твердопаливний прискорювач. Він запустився за секунду після відділення. Спалах, гул і прискорення. Тепер вони рухалися по балістичній траєкторії, але з прискоренням, близьким до надзвукового. Інерціальна система почала рахувати положення у просторі. GPS-навігація зв'язалася із супутниками. Кожну мілісекунду відбувалися мікрокорекції. Це були не просто падаючі снаряди, це були літаючі комп'ютери, перетворені на зброю. У той час, як бомби вже перебували в автономному польоті, пілот встиг повернутися на висоту лише 50 метрів. Він маневрував, роблячи різкі відхилення, ухиляючись від можливого захоплення. За його спиною дві зенітні ракети комплексу С-400 вже були в повітрі. Швидкість близько 8 тисяч кілометрів на годину. Масивні ракети призначалися для ураження стратегічних літаків, але пілот Міга вже був поза зоною дії. Він пірнув назад у тінь рельєфу. Ракети пролетіли над ним, не засікши ціль. Їхні детонатори спрацювали в порожності.
Залишалося лише чекати. Бомби все ще перебували в повітрі. Кожна з них несла 250 кілограмів високоенергетичної вибухівки, розділеної на три відсіки. У передньому відсіку – інерціальна та супутникова навігація, захищені від глушіння, здатні довести бомбу до цілі навіть у разі повної втрати сигналу. У центральній частині – двигун, здатний розігнати бомбу до 800 км на годину. У задній секції – кермові рули, синхронізовані з комп'ютером, що коригують траєкторію до останньої секунди. На висоті 8 тисяч метрів обидві бомби досягли свого апогею. Далі вони йшли по строго заданій кривій, як шахова фігура, що робить останній хід. Вони бачили свою ціль і не відхилялися ні на сантиметр. За мить усе було скінчено. Федеральна служба безпеки Російської Федерації вперше в історії війни опинилася під ударом повітряної зброї, випущеної з радянського винищувача з інтеграцією Франції, США та України. О 6 годині 27 хвилин перша з двох бомб завершила своє автономне наведення. Її радіолокаційний підривач зафіксував наближення до цілі. Дах будівлі Федеральної служби безпеки в Глотовому стрімко зростав у полі датчиків. У цей момент усе вирішували частки секунди. Комп'ютер, розташований у головній частині боєприпаса, виконав останній розрахунок. Швидкість падіння становила приблизно 250 метрів за секунду. Кут зустрічі з ціллю майже вертикальний.
Система відліку запустила внутрішній таймер. Підривач, розрахований на детонацію із затримкою у 25 тисячних секунди після пробиття першої поверхні, приготувався до дії. Бомба ударила у дах і почала пронизувати будівлю, немов спис, спрямований із небес. Струмінь розплавленої міді, викликаний спрямованим вибухом, різав сталеві балки та бетонні перекриття. Цей термобаричний удар став точкою неповоротності. Через 0,3 секунди друга бомба увійшла в будівлю з іншої траєкторії лише у 20 метрах від першої точки удару. Затримка була розрахована так, щоб досягти максимального ефекту. Удар по цілісності конструкції, який не дає будівлі встояти після першого вибуху. Перше, що сталося, це піковий надлишковий тиск. Вибух у замкнутому просторі завжди посилюється в рази. Повітря не може швидко залишити приміщення, тому тиск б'є в усі боки. Від цього не рятують бетонні перегородки. Вони лише допомагають відбивати хвилю, підсилюючи її руйнівний потенціал. Вікна будівлі не просто луснули, вони перетворилися на шквал скляних уламків, який було знайдено за кілька годин на фасадах сусідніх будинків на відстані 300 метрів. Усе, що знаходилося всередині – офісні меблі, техніка, документи – стало снарядами, які розганялися ударною хвилею. Сталеві шафи розліталися, як жерстяні банки. Стіни не просто обвалилися, вони почали стискатися, передаючи руйнування з одного рівня на інший.
Почалося прогресивне обрушення. Це явище, за якого одне руйнування спричиняє наступні. П'ятий поверх обвалився на четвертий, четвертий на третій і так далі. Кожне нове падіння збільшувало масу і швидкість удару, перетворюючи будівлю на вертикальну вирву знищення. Усього за 5 секунд об'єкт, який вважався неприступним символом державної безпеки, перетворився на димлячий котлован. Уся інформація, архіви, обчислювальні центри, кабінети оперативних співробітників, серверні стійки – усе це зникло в хаосі заліза, вогню й пилу. Точка удару була настільки точно розрахована, що постраждав не лише сам комплекс, а й прилегла зона. Парковка, комунікації, охоронні пости, система відеоспостереження – усе було знищене або виведене з ладу. Радіус повного руйнування перевищив 40 метрів. При цьому зона часткових руйнувань охопила майже цілий квартал. Усе це сталося за 2 хвилини. І цього ранку, вперше за всю війну, авіаудар по Федеральній службі безпеки Російської Федерації став реальністю. Жоден засіб захисту, жодна протокольна система попередження не змогла запобігти тому, що сталося.
Вже о 6 годині 30 хвилин перші повідомлення про вибух почали з'являтися в регіональних каналах екстрених служб. Місцеві жителі, які прокинулися від ударної хвилі, повідомляли про потужний вибух, тремтіння шибок і стовп чорного диму над адміністративним сектором. Але офіційні структури зберігали мовчання. Перші 30 хвилин – абсолютна тиша. Ані Міністерство оборони, ані екстрені служби, ані прес-служба адміністрації Білгородської області не зробили жодної заяви. І це саме по собі було безпрецедентним. Адже коли вибухає склад із боєприпасами, оголошується евакуація. Коли горить нафтобаза, викликають спецслужби. Але коли з лиця землі стирається регіональний вузол Федеральної служби безпеки, настає вакуум – політичний та інформаційний. У цей момент стало очевидно, по кому саме було завдано удару, зрозуміли одразу. Але визнати це офіційно означало визнати вразливість. А визнання вразливості спецслужби – це не просто воєнний, це ідеологічний удар. Тим часом українські канали в месенджерах почали публікувати ранкове зведення, без гучних заяв, без пропагандистських гасел. Один абзац тексту, що складався з трьох речень. Сили оборони України успішно провели операцію проти одного з вузлів ворожої інфраструктури. Засоби, що були задіяні, не уточнюються. Ціль уражена.
І цей стриманий тон лише підсилив ефект. Тому що водночас супутникові знімки, отримані комерційними компаніями з платформ над Білгородською областю, почали надходити у відкриті бази. І вже до 8 години ранку західні аналітичні центри почали публікувати перші підтвердження. Удар по адміністративній будівлі був завданий з повітря. Руйнування повні. Тип боєприпасів французького виробництва, імовірно, модифікація АССМ «Хаммер». Пускова платформа з високою ймовірністю модифікований МіГ-29. А це вже на межі неможливого. Чому? Тому що МіГ-29 – це літак, розроблений на початку 80-х років минулого століття. Його бортова електроніка, системи управління і навігації створювались під зовсім інші завдання. Він не передбачав використання західних боєприпасів, він не міг взаємодіяти з сучасними системами супутникової навігації. Але попри це він все зробив. Отже, десь у підземних ангарах і майстернях у районі Києва або Львова хтось із інженерів зібрав неможливе. Радянський літак, західні бомби, український програмний інтерфейс, китайські чіпи і пластикові стяжки з найближчого ринку. Усе це злетіло, пролетіло і завдало удару по найзахищенішій будівлі Федеральної служби безпеки на території прикордонного регіону. Цей прецедент ставить не лише тактичне, а й стратегічне питання перед усією системою оборони Російської Федерації. Якщо будівлю Федеральної служби безпеки можна знищити за 6 хвилин, що взагалі захищено?
До 9 години ранку в Москві почали надходити перші оперативні зведення. Джерело тривоги стало очевидним. Не склад, не ППО, не військова база. Знищено будівлю Федеральної служби безпеки у прикордонній зоні. І не просто знищено, стерто з лиця землі двома високотехнологічними ювелірно-точними боєприпасами, випущеними з платформи, яку ніхто не очікував і яку вважали застарілою. Що це означає у військовій мові? Це означає, противник вийшов на новий рівень. Не за кількістю, а за якістю. Не масою снарядів, а точністю вибору. На рівні Ради безпеки було проведено екстрене засідання. Інформацію, за даними журналістів, передавалась лише усно, без письмової фіксації. Загроза того, що подібна атака може повторитись за аналогією в іншому регіоні, наприклад, у Брянську, Курську або на території самого Криму, вже розглядалась не як гіпотетична, а як імовірна. Ближче до полудня розпочалась так звана фаза виправдань. Офіційні джерела заявили, що на територію Білгородської області було здійснено напад із застосуванням авіаційних засобів. Але тип цілі, характер ураження і рівень втрат, як і раніше, не розголошувались. Прес-служба Федеральної служби безпеки обмежилась фразою «Інцидент перевіряється». Але головне, ніхто не заперечував самого факту удару, а отже, мовчання ставало визнанням. І в цій тиші проявився набагато глибший страх. Страх перед тим, що не тільки Сили оборони України навчилися обходити системи захисту, але й те, що моральний імунітет російських інститутів зруйнований. Удар по будівлі Федеральної служби безпеки – це завжди символічний удар. Це не просто атака на вузол інформації, не просто спроба знищити архіви чи канали зв'язку. Це плювок в обличчя системі, яку десятиліттями вибудовували як непохитну. А тепер уявіть, що бачить людина у прикордонному районі, вмикаючи телевізор. В новинах – нічого. В інтернеті – відео з дроном, яке показує руїни адміністративної будівлі. У месенджерах – фото уламків бомб з маркуванням «Зроблено у Франції». У західних аналітичних зведеннях – висновок: системи С-400 не змогли зупинити атаку.
Ця комбінація викликає не паніку, вона викликає тотальну недовіру. І якщо пропаганда не може пояснити, як боєприпас із Франції опинився на даху будівлі Федеральної служби безпеки, вона втрачає головний ресурс – монополію на правду.
А далі починаються вторинні ефекти. Ізольоване населення втрачає довіру до заяв офіційних осіб. Військові починають вимагати технічних рішень, яких поки що немає. Союзники по Організації договору про колективну безпеку беруть паузу в заявах. Аналітики на Заході фіксують: рівень уразливості російських сил системний. Наступного дня після атаки західні агентства вже передавали коротку зведення з формулюванням «Українська авіація вперше завдала удару по будівлі Федеральної служби безпеки Російської Федерації на території Росії». Але ця фраза не передавала головного. Тому що за нею стояла не просто військова операція, а революція в підході до війни. До цього часу удари по території Росії мали переважно демонстраційний характер – безпілотники, обстріли, невеликі рейди. Але те, що сталося 26 травня, це прецедент. Це не акція залякування. Це була планована атака на символічну ціль, яку раніше вважали неможливою для ураження. І саме це робить те, що сталося, критичною точкою. З цього моменту карта війни змінилася. Причому не фізично, політично, стратегічно, морально. Чому морально? Тому що ФСБ – це те, що для російської влади завжди було недоторканним. Удар по цій структурі – це виклик. І не просто виклик, це порушення негласного правила. Правила, згідно з яким є зони, куди не вторгаються. Тепер це правило не просто порушене, воно знищене з повітря двома французькими бомбами, запущеними з радянського літака і наведеними за допомогою айпеда. Ось тут і починається справжня історія. Тому що в Москві не можуть не розуміти, що це було зроблено не просто в рамках операції. Це меседж, причому меседж не лише Росії, а й Заходу. Україна показує, у неї є не тільки мотивація, але й можливості, інженерна сміливість і, найголовніше, готовність робити неможливе. І якщо зараз реакція Кремля обмежиться лише ритуальними заявами, значить, він сам визнає межу власного реагування. А це і є стратегічна поразка. Минулий удар – це не просто новий розділ у воєнному конфлікті, це переміщення центру ваги. З військового поля на поле технологічної переваги, моральної ініціативи та політичної зухвалості. Тому що сьогодні, коли бойова авіація України поєднує в одному польоті французьку точність, американську супутникову мережу і радянський корпус, а західні експерти визнають, Росія виявилася вразливою там, де вважалася недоторканною, це означає одне – правила гри змінилися. Тепер ніхто не може сказати, де проходить межа можливого. Ні в повітрі, ні в тактиці, ні в наслідках. Питання в тому, наскільки глибоко змінилася війна і чи розуміємо ми, що насправді починається зараз. Поділіться своєю думкою в коментарях. Бо в ситуації, де кордони розмиті, кожен голос має значення.